Перетворення раціональних виразів. Розглянемо, як правила виконання дій із раціональними виразами використовуються для спрощення таких виразів. Спростити вираз а на b мінус b на а помножити АБ поділити на а плюс b. Перша дія ми повинні виконати у дужках. Зведемо до спільного знаменника. Спільний знаменник дорівнює добутку цих знаменників, тобто АБ. Додатковий множник першого дробу А, додатковий множник другого дробу Б. Отже, в нас в чисельнику записується А помножити на А, А у квадраті, відняти Б помножити на Б, Б у квадраті. Розділити на спільний знаменник АБ. Множити другий дріб переписуємо без змін. АБ розділити на А плюс Б. Виконаємо множення, тобто чисельник множимо на чисельник, знаменник на знаменник. При цьому розкладемо на множники різницю квадратів у першому чисельнику. Це буде А мінус Б помножити на А плюс Б і помножити на АБ. АБ помножити на А плюс Б. Скорочуємо А плюс Б і А плюс Б. Залишається одиниця в чисельнику, одиниця в знаменнику. АБ і АБ так само залишаються одиниці. Відповідь А мінус Б. Спростимо ще один вираз. Дужки відкрити. А плюс Б відняти дріб чисельнику 2АБ, в знаменнику А плюс Б. Закрити дужки, розділити, дужки відкрити. А мінус Б, в знаменнику А плюс Б, додати Б, розділити на А. Ми будемо здійснювати перетворення одночасно у кожній дужці, а тоді результати поділимо. Отже, у першій дужці ми розглядаємо суму А плюс Б як один вираз, а вірніше як дріб із знаменником одиниця. Спільний знаменник для цих двох дробів буде А плюс Б. Додатковий множник для першого дробу буде А плюс Б. Таким чином ми одержимо чисельник А плюс Б помножити на додатковий множник А плюс Б, це буде А плюс Б у квадраті. Відняти чисельник другого дробу 2аб. Розділити спільний знаменник А плюс Б.
Поділити. Спільний знаменник у цій сумі буде добуток цих двох знаменників. Дробова риска. В знаменнику записуємо А помножити на А плюс Б. Визначаємо додаткові множники. У першому дробі додатковий множник буде А, у другому дробі додатковий множник А плюс Б. Множимо А помножити на А мінус Б, додати Б помножити на А плюс Б. Дорівнює. Розкриваємо дужки у першому чисельнику. Використаємо формулу квадрат суми двох виразів. Квадрат першого виразу а квадрат плюс подвоєний добуток першого виразу на другий 2аб плюс квадрат другого виразу b квадрат мінус 2аб. В знаменнику переписуємо спільний знаменник а плюс b. 2а плюс b, 2аб мінус 2аб протилежні вирази знищуються. Залишиться в нас а квадрат плюс b квадрат у чисельнику. Ділити. Розкриваємо дужки в чисельнику в другому дробі. А помножити на а, а у квадраті, а помножити на мінус b, мінус АБ, b помножити на а плюс БА і b помножити на b плюс b у квадраті. Знаменник переписуємо а на а плюс b. Дорівнює. Ми бачимо, що а плюс b і а мінус b знищується, залишається а квадрат плюс b квадрат. Наступний крок, ми цю частку перетворюємо у добуток. Тобто а квадрат плюс b квадрат розділити на а плюс b і помножити а на а плюс b розділити на а квадрат плюс b квадрат. Для того, щоб виконати нам множення, треба чисельник помножити на чисельник, знаменник на знаменник. І у нас вийде один дріб, ось такий дріб. Бачимо, що а квадрат плюс b квадрат скоротиться, буде одиниця, а плюс b також скорочується, лишається а. Спростити ось такий вираз. Як бачимо, тут двоповерховий дріб. Для того, щоб позбутися от таких кількох поверхів, ми оцю дробову риску запишемо у вигляді дії ділення за допомогою двох крапочок. Дорівнює.
А розділити на Б мінус Б розділити на А в дужках, це ми записали чисельник цього багатоповерхового дробу, розділити А плюс Б на Б дорівнює. В першій дужці нам треба виконати різницю. Зведемо до спільного знаменника. Спільний знаменник буде АБ, додатковий множник першого виразу А, другого виразу Б. А квадрат мінус Б квадрат. Розділити на цей дріб. Але ми ділення перетворюємо у множення і записуємо на місці дільника обернений дріб. Виконаємо правило множення, тобто чисельник помножимо на чисельник, при цьому, що можливо, розкладемо на множники. Різницю квадратів розкладемо як а мінус b помножити на а плюс b і помножити на чисельник b. В знаменнику записуємо АБ помножити на А плюс Б. Скорочуємо А плюс Б і А плюс Б, Б і Б залишається. В чисельнику А мінус Б, в знаменнику А. Довести тотожність. Для того, щоб довести тотожність, ми перепишемо ліву частину і будемо її перетворювати до тих пір, поки не одержимо праву частину даної тотожності. Отже, записуємо одиниця розділити на АБ, додати, дужки відкрити, а в квадраті мінус АБ мінус А мінус Б розділити на АБ плюс Б у квадраті, розділити А в квадраті мінус АБ на А плюс Б. Дорівнює. Ну, перш за все, треба виконати перетворення в дужках. Для цього ми зведемо дані вирази до спільного знаменника. Ми будемо розглядати весь цей вираз як дріб із знаменником одиниці. Тоді спільний знаменник буде знаменник другого дробу, а додатковим множником першого дробу буде ось цей спільний знаменник. Тобто додатковий множник буде АБ плюс Б у квадраті. Таким чином наш вираз перепишеться в такому вигляді. Одиниця розділити на АБ плюс дробова риска. Записуємо спільний знаменник АБ плюс Б у квадраті. Чисельник першого дробу перемножуємо на його додатковий множник. Відразу розкриємо дужки. А в квадраті помножити на АБ, це буде А у третьому степені Б. А в квадраті помножити на Б в квадраті, це буде плюс А у квадраті B у квадраті. Мінус АБ помножити на плюс АБ, це буде мінус А квадрат Б квадрат. Мінус АБ помножити на Б у квадраті, це буде мінус АБ у третьому степені. Отже, ми перемножили чисельник на його додатковий множник і відняти чисельник другого дробу А мінус Б. Перетворимо ділення у множення. Запишемо А плюс Б у чисельник, а А квадрат мінус АБ у знаменник дорівнює. Перший дріб одиниця на АБ поки що переписуємо без змін. Додати. У другому дробі ми бачимо, що а квадрат b квадрат і мінус а квадрат b квадрат знищуються як протилежні доданки. Залишилися а в кубі b мінус АБ в кубі. Можна винести АБ за дужки. В дужках залишається а квадрат мінус b квадрат. Це різниця квадратів. Відразу розкладаємо на множники. А мінус b помножити на а плюс b. Відняти а мінус b. В знаменнику b винесемо за дужки. В дужках залишається а плюс b. Помножити на цей дріб. Відразу ми не будемо використовувати правило множення. Запишемо цей дріб так. А плюс b, а винесемо за дужки, а мінус b. Дорівнює. У чисельнику а мінус b винесемо за дужки. Одержимо одиниця на а плюс b. Знову ж таки переписуємо, як і в попередньому випадку. А мінус b виносимо за дужки. В дужках залишається АБ помножити на А мінус Б, плюс Б. Оскільки А мінус Б ми винесли за дужки, залишилося АБ на А плюс Б. А мінус Б винесли за дужки, тут записуємо мінус одиниця. Закриваємо ось цю дужку. Знаменник ми переписуємо Б розділити на А плюс Б. Помножити на чисельник другого дробу А плюс Б і на знаменник другого дробу А на А мінус Б.
А плюс Б і А плюс Б скорочуються. А мінус Б і А мінус Б також скоротили. Таким чином у нас залишається сума двох дробів із однаковими знаменниками АБ тут і в даному дробі також залишилось АБ. Чисельник у нас вираз АБ на А плюс Б мінус одиниця. Оскільки у нас знаменники однакові, перепишемо цей знаменник тут АБ. А чисельники ми просто додамо 1 додати ось цей добуток мінус одиниця. Одиниця мінус одиниця знищується, залишиться АБ, дужки відкрити, А плюс Б. Оскільки АБ і АБ також скоротиться, залишиться просто А плюс Б. Таким чином ми з вами одержали праву частину цієї рівності. Тотожність доведена. Обчислити значення цього виразу, якщо А дорівнює 7,7, Б дорівнює мінус 12,3. Перед тим, як підставити замість змінних А і Б їхні значення числові, перетворити даний вираз у числовий, після цього обчислити, ми спростимо даний вираз. Отже, в першій дужці нам треба звести до спільного знаменника. Перед тим ми розкладемо на множники оці знаменники. Тут же записуємо АБ. В знаменнику у нас різниця квадратів розкладаємо на добуток А мінус Б на А плюс Б. Другий дріб. В знаменнику можна винести спільний знаменник, спільний множник 2. В дужках залишиться b мінус а. Але це число протилежне до а мінус b, тому ми в знаменнику винесемо мінус 2. І цей мінус винесемо перед дробом. B на 2а мінус b. Помножити. Спільний знаменник для цих двох дробів буде 2b. Тут у дужки треба взяти. 2b. Додатковий множник першого дробу одиниця, а другого дробу b. В чисельнику у нас буде а у квадраті відняти b у квадраті. Дорівнює. Тепер зводимо до спільного знаменнику різницю в дужках. Спільний знаменник буде дорівнювати добутку а мінус b, а мінус b помножити на а плюс b. Додатковий множник першого виразу це двієчка, а другого а плюс b.
Виконуємо множення. <clears throat> 2аб відняти АБ відняти b у квадраті. Помножити а квадрат мінус b квадрат розділити на 2b. Дорівнює. Зводимо подібні члени у чисельнику. 2аб відняти АБ буде просто АБ мінус b квадрат. Буде АБ відняти b у квадраті помножити а квадрат мінус b квадрат розділити 2. Оцей добуток ми можемо записати як а квадрат мінус b квадрат помножити на 2b. А квадрат мінус b квадрат в чисельнику і знаменнику скорочується. B винесемо за дужки. Даний вираз перепишемо в такому вигляді. B в дужках а мінус b. Більше в нас не залишилося в чисельнику нічого. А в знаменнику 2 помножити на 2b це 4b. B і b скорочуються, залишається а мінус b розділити на 4. Ось тепер у одержаний вираз ми підставляємо числа замість букв А і Б і обчислюємо його. Звичайно, що такий вираз обчислити набагато простіше, ніж отакий. Отже, ми одержимо 7,7 відняти мінус 12,3 розділити на 4. Відняти мінус — це означає, що нам треба додати протилежне число. Тобто 7,7 додати 12,3. Це буде 20. Розділити на 4, результат 5.